Привіт, друзі! Мене звати Вадим Войтик, і сьогодні свіжий мандрувальний випуск мого відеоблогу «Погляд збоку». Сьогодні я вам покажу Британські Віргінські острови. Це фактично незалежна держава у Карибському морі. А сюди я потрапив завдяки круїзу, про який я вже вам розказував.
Так, ну от я зійшов на берег. Це Британські Віргінські острови, куди приплила оця хата. І зараз на вірьовочках її вранці припнули. Малесенько така, малесенько. Поки що, напевно, що причал — це нейтральна зона. Так. І от Тортола. Британські Віргінські острови. No mask, no service. Я це раніше бачив виключно з того зовнішнього боку. А тепер подивлюся як пакетник. Ух ти, які прикольні пальмочки. Ні тобі контролю. Нічого. Гуляй, кіко хоч. Напевно. Я правда не знаю. Може і ні. Кроксики можна купити.
Нікуди не буду їхати, просто буду гуляти тут. Чергова марина, тобто стоянка яхт, катерів. Он наш красунчик. Ну, водичка не карибська.
Головна фішка круїзної подорожі полягає в тому, що твій готель припливає до чергової країни чи порту, і ти без жодних додаткових документів, тільки за карточкою, яку тобі видали на судні, можеш виходити і вільно пересуватися навіть по візовим країнам. Ну, пересуватися в межах одного дня, звичайно що. В даному випадку ми приплили до острова Тортола, правда, щось таке піратське чути в ньому. Це є один з найбільших островів цих, власне, Вірджинських островів, і до міста Роттаун. От ним я й гуляв, і більше ніяких екскурсій не брав. Хоча можна було, була така опція ще в порту, одразу сісти, поїхати, і тебе кілька годин займають. Це, до речі, задоволення не дешеве, порядка сорока, п'ятдесяти, а іноді сімдесяти доларів.
Так, старий губернаторський будинок. На горбочку такому. І наш кораблик. Красунчик. Лікарня. Ну, от такі. Це я в головному місті Британських Віргінських островів. Ну, почнемо з того, покритикую пізніше, почнемо з того з історії.
Жили тут, звичайно, що в доколумбову епоху індіанці. Чи, скажімо так, правильніше говорити, не індіанці, напевно, що аборигени просто. От. Е, приплив товариш Колумб і, ну, знову знайшов ці острови. І такий, о, норм, начебто. Але, як ми знаємо, він все ж далі намагався проникнути. Йому все здавалося, що це якісь підступи до Індії, а що Індія от-от десь ближче. Так от, тут вирішили іспанці сильно не окопуватись. Натомість е, ця територія виявилась значно цікавішою для голландців, а потім е, для англійських піратів. І е, віджали собі англійці піратськими руками цей острів. А насправді тут є тридцять островів, які оце називаються Британськими Віргінськими островами. Е, і е, ну, освоювали. І зараз це називається одна з найбільш процвітаючих частин е, взагалі Карибського архіпелагу. Ну, тепер, значить, про критику. Я вже не знаю, можливо так, можливо так, якийсь в мене такий погляд кривий, чи що. Ну, от є мій друг Костя Льорик, ну що не фотографія, все, позитив. І то гарно, і то красота. Я дивлюся всюди якісь, чи то сміття, чи то... Ну, про процвітаючий острів. Основа цього, економіки цього острова, звичайно, що туризм. Ну, це прекрасно. Ну, про туризм все, що я бачив, от скільки я пройшов, а я пройшов трохи. Тут і гостьових будинків, і готелів такі з претензією. Ну, нічого нема, нема пляжів. Е, готелі е, розсипаються. Може, колись було. Ну, добре, що зараз сюди при, приїжджає, оцей, припливає величезний корабель. Е, з нього вивалюється там кілька тисяч людей. І ті кілька тисяч людей можуть купити тут по магнітику, ще по чомусь. Напевно, що з цього і базується процвітання. Ну, я би, я би його не помітив. Насправді я бачу дуже багато, ну, щось тут реставрують одне. А переважно все от так виглядає, от, будь ласка. Це старе місто. Або ще гірше. Або отак. Якщо ми за паркан подивимось, то, скоріше всього, там побачимо сміття виключно. І, не знаю, які-небудь кури ходять, копаються. Ну от, от старе місто, от центральна вулиця. Їх тут дві, одна в один бік, друга більше як шосе влаштована.
Все закрито. А, ну от. Це центр. Це самий-самий-самий-самий центр. Те, що відкрито, то виглядає дуже все це печально. Це процвітаюче. Раніше економіка зрозуміло на чому базувалася. Гарно росла цукрова тростина, цукор купували, понавозили сюди англійці рабів, потім вже контрактників. І контрактників, до речі, індусів сюди привезли багато. Ну і в підсумку е, тоді я розумію, на чому принаймні базувалася економіка. Ціни в доларах. Ну, друга страва сімнадцять-двадцять доларів. Це так. От якісь. Ще, звичайно, що я не знаю, хто це ходить е- сюди посидіти, тому що на цьому кораблі можна викотитись з нього. Це повний all-inclusive. Для чого ще ходити в якийсь кабак? Це хіба в тебе якісь ідіотські дурні гроші є, чи просто ти їх не рахуєш. От. Е- зараз. Добре, туризм. Окей, ми зрозуміли. Всі пляжі, якщо вони тут є, тут є чуть-чуть пляжів, вони з другого боку острова, тому всі, хто вивалився з цього корабля, вони е, сіли на екскурсійні автобусики або на таксі і поїхали або в двогодинну екскурсію просто навколо острова, або тригодинну екскурсію, де годину займає пляж. Ну, пляж це непогано, тому що насправді, звичайно, що на цьому кораблі це не купання, це коли тисячі людей, значить, в двох калабанях, це виглядає досить дивно. От. Ну, це симпатично. Ну і сувеніри, які, звичайно ж, орієнтовані не на місцевих, а орієнтовані виключно на оцих припливаючих панів, до яких тимчасово належу я. Тимчасово, ще лишилося кілька днів, це виправиться скоро. Отаке. Ну, що я можу сказати? Оце, значить, це найбільший острів називається Тортола з цих британських Віргінських островів. Що можу сказати? Тобто, звичайно, що в плані... Е, ну, тобто ми ділимо на людей на кілька е, категорій. Одні приїдуть, бо купили спеціально для відпочинку. Я не знаю, для чого сюди їхати на відпочинок. Я не знаю. Тут, тут все сумно. Хто ще, е, наприклад, в рамках оцього круїзного туру, це я згідний. Зранку причалили, погуляли, вернулись на корабель. Хто бажає, ще погуляли. Все буде. Це нехай. Це припускаю. Але людей, які спеціально би сюди їхали, тому що в них Ну, їм цікаво відвідати, ну так, як знаєте, ми спеціально їдемо, ну не знаю, в Дубай, наприклад. Я не уявляю цих людей. Хто ці люди? Навіщо сюди спеціально їхати? Ну таке. Одним словом, покритикував і буде. Насправді, цікава точка, треба відвідувати. Раз відвідав і буде. Ну, спеціально, спеціально туристичний атракціон. Бо я далі відійшов, там, звичайно, нічого подібного такого нема. Абсолютно сумні, неоригінальні. Якісь ідіотські хати стоять просто. Противно дивитися. Популярна табличка No Mask, No Service. Це, це гарно. І кури, до речі. Кури в самому центрі, де завгодно. Село. Село. І купа машин. Дуже багато машин. Тобто, ну я розумію, тут всі на машинах пересуваються, але прям машинами все заставлено. Машин багато їздить. Е, не, ну як сказати, не, не розслабляєшся від цього. Тобто ти бачиш от, от реалії. І знову скажуть, що <laughs> свиня бруд знайде. Ну я перепрошую, ну воно ж є. Таке, ні, насправді тут чисто, це от якісь локальні штуки, але вони точно не, ну напевно, що не такі у вас асоціації з Карибськими чарівними островами. Оце ж я просто йду, це я в самому центрі йду. Нічого не відшукував, не шукав якісь там е, задвірки. От, прошу дуже. І от лайнер, він один причал. Тобто от, от вся економіка на цьому одному лайнері побудована. От один. І на ньому, до речі, зараз завантаження десь двадцять відсотків від його потенціалу. Зійшло на берег, ну, напевно, що ще двадцять відсотків від тих двадцяти відсотків. От і все. Я поки що не витратив ні, ні долара, ні гривні. І не планую. Це я сиджу в порту на причалі, бо тут інтернет зловив. Кури, люди. А насправді, звичайно, що всі ми знаємо, що ніякий не туризм. Основна стаття доходів британських Віргінських островів.
Хоча туристи тут є не тільки з корабля, я щойно бачив достатньо велику групу є американців, які кудись самі паромом перепливали з чемоданами. Ну це дуже незвично <laughs> бачити не оці пакетна організація, саме ніби як, от як ми подорожуємо, да, з своєю групою. Оце такими туристичними е, бусиками проводять тут двогодинні екскурсії. Так от, всі ми, звичайно, що знаємо, що основне, за рахунок чого живе, живуть британські Віргінські острова, це є офшорна діяльність. Це загальновідомий офшор. Як це пов'язано з тим, що от є тут в центрі кілька банків, і до них, до банкоматів стоять величезні черги. От подивіться, я вам показую чергу до банкомата. Ну в нас ви коли таке бачили? Хіба Зеленський догоздується. А тут щось оці черги і разом, причому це не один факт, не тільки от до цього банка. От. А насправді, це, ну я розумію, що насправді не, може і не пов'язані речі, але факт залишається фактом, що це є загальновідомий світовий офшор. І за зароблені бабки на своїй офшорній діяльності могли би якось тут і більше напуцувати свій центр і всі ці довколишні красоти. І розібратися зі своїми паркінгами і автомобілями. На цьому в мене все. Так, ну я нагулявся. Йду я в нашу хату. Мене от питають, чи відчуваю морську хворобу. Він не рухається. Ні коли стоїть, ні коли пливе, ти нічого не відчуваєш. Ну, трішки, трішки, ну, я не знаю. Одним словом, це не поїзд навіть, це взагалі немає ніякого, ніякого качання, ніякої качки. Я не знаю, як правильно українською. Одним словом, не закачує, не заколисує. Можливо, якщо би шторм був, напевно, що тоді інша справа. Подивіться от на ці конструкції, да? Це двадцятий поверх. Отаке.
Даруйте, що вийшло отак поверхнево, але загалом уяву про міську частину острова Тортола, цього офшорного раю на Карибах, ви, гадаю, отримали. З цими островами все так. Вийшов, глянув і, в принципі, все ясно. Поставив галочку, так би мовити. Дякую, що подивились, і не забудьте підписатися на мій канал. Попереду нові цікаві історії. Щасти!